То задрот лишився, акуратно.
Блядь, сайті, сайті, сайті. Сайт, сайт. Молотов, молотов кинь сайт. Блядь, та що ви?
Ну чому мій тип йде разом зі мною через вікно?
Ей.
Nice. Бля, який, сука, задрот? Нахуя?
Хто це був?
Ай, блядь. Ну нахуя це робити? Побігати довше хочу.
Долбойоб, блядь. Мені хоч час подіти, блядь. На лонгу.
Коробі. Ну бустер, їбаний бустер.
Та бо в нього і більше не було кому давати кілів в команді, знаєш.
Та в нього 400 годин, блядь, в Гандона, і навіть фейса нема. Більше нікого не дивився.
Бля, він же тут! Йоп твою мать!
Where? Info, info.
Оранж, блядь, та бомба, сука, в буксі.
Боже, ну блядь, ну це просто крінж якийсь.
Єл. Піздець, два зараз раунда.
Бронік, він навіть броніка, блядь, не купив, ну. Ну ми проїбали цей раунд.
Шо?
Він що, підробив, блядь, що?
Не знаю, блядь. Ну це було вообще пізда.
Ну він мені в'їбав патроном просто за уга.
Ну ти зараз нічого зіграємо, блядь. Я тому дам в голову, блядь.
Це буде прикол, якщо, блядь, фіолетовий його тоді не вбив, а він зараз просто підробив.
Фіолетовий його вбив, блядь, ну мав, блядь, повийобуватись. Ну мав, блядь, сука, понти поганяти.
Ні, просто враження буде прикол, якщо, типа, він реально підробив. У мене є long, ще, типи. Та ну, він, блядь, одні їбальники лупить, та то піздець.
Пиздець творить?
Та він так їбашить конкретно, та то ж нереально, нахуй.
Да, диви, диви! Він підробив, сука, походу.
Піздець, блядь, заєбісь. Та, він підробив.
Блядь. Та. Та диви, він просто лупить.
He's cheating, by the way.
Ми б вже виграли, блядь, якби не фіолетовий, а так то нічия.
Короче, я хочу вигнати. Я хочу його вигнати нахуй, бо через нього ми, блядь, зіграли в нічию, блядь. Сука, яка тут тупа долбойобка нахуй. Молотов кидає, Я не злий на того щитака, він вообще відбитий. Ну нахуя оті понти, блядь? Що ми, блядь, так їх виграємо, блядь, нахуя то?
Так. То мені здається, що він спеціально навіть підробив, типу, щоб от він так повийобувався, він дав нам раунд, зараз їх, блядь, виїбемо.
Мені більше дивно, що наші ніхуя не говорять фіолетовому. Може, вони, блядь, разом в лобі.
Та вони в лобі, напевно, блядь.
Блядь, там просто типи погано грають всі, крім того долбойоба чи така їбаного.
Та я знаю. Та він Я їбу. Просто хуяри по хедшот. Я-я-я. Походу він і тоді мав Ерік чити, просто наш фіолетовий його перестріляв.
Чи ти вже думаєш, на той раунд зробив?
Та, я думаю, та бо він теж мені тоді файно роздав, але я не придав увагу тому, знаєш.
Блядь, я думав, що читаків не буде, блядь, в ігрі, якщо чесно.
Пізда.
Напевно. І він піде мене шукати. Я собі, блядь.
Що? Забанило його? Ха-ха!
Опа.
Але матч нам не зарахує теж Ерік за перемогу.
А я не знаю.
Та ні. Очки дасть.
Ну мені опит дало. Мені опит дало, як за виграш.
Опит дало, але матч скасовано пише, бачиш.
Ну та й добре.
Ха, єбать, сука, получив лак, блядь.
Та його, напевно, тут ж казали, що античіт кращий, типа. Та й ми.
Ха.
А він 100% чи так?
Ну да, він прям долбойоб. Та він же, він на той раунд теж підробив, він ж теж там мінус 4 дав, Ерік. Він може всю ігру з читами грав, просто не палився.
Ну я ж кажу, що на першому раунді добре нас так виїбав. Ну проїбали вони раунд, а ну вроді мінус 3 дав, чи що?
Да, матч скасовано, типу, бачиш, на неї перемогу не дав.
Ну да.
Ще несправедливо, блядь.
Тим більше ми реально її виграли. Я розумію, якби ми там 13-0 її скинули.
Да. Так. Може, на то і є акцент, типу, що тебе і так їбали всі. Типу, якщо ти читак, то ти полюбе їх їбеш всю ігру і получаєш бан. Типу, да, перемогу за таке теж не треба давати,
Ну там можна би було зробити якусь логіку, що якщо ми на цей момент, коли його забанило, вигравала інша команда, то їм і дає перемогу.
але така ситуація. Так.
А якщо пройобувала, то, наприклад, матч скасовано.
Але фіолетовий і так долбойоб, він, сука, ну просто тупа сука, ну реально. Ну як може з ким бути ну, сука, я ніколи от такою хуйньою не старав, типа, спеціально не дефати, бо, блядь, ти піздець крутий, нахуй, бо ми їх їбашим всю ігру.
Ну да.
І вот такого то виходить.